Отак вона виглядає між ними. Бачите, якийсь раз, два, один, два, три метри вона, мабуть. Ні, не буде три. Десь два з половиною шириною. І отак от тут стоять ряд лавочки, народ сидить і на тій стороні. Вон там теж. А це під ногами клевер, дивіться, бачите. І от на тій стороні теж от лавочки. І теж сидить, люди сидять, бачите? От так вона виглядає. Отак і така висота, і так вона виглядає. Ось я підійшла до соляної стіни. Бачите? Отакої її багри написано там на самому кінці, а соляна от по ній он виступили, якби біла сіль. От. Ходять люди, дивляться, дихають повітрям. От. Багато дуже людей приходить. От. І от така вона довга стіна. Обично всі оці лавочки, що біля цього, зайняті. Сьогодні ще щось не зайняті. Ну, я так зрозуміла, що це не поляки. Все-таки прийшли перший, перший раз сюди подиха, подивитися. От. Просто вітер дує, вітер звідти, і от вітер якось приносить. Але щоб такого відчути, я дійсно, знаєте, отаке щось. Якби, поки ніхто не знає, що вона тут є, будь ласка, заходьте, дивіться, пробуйте, оздоравлюйтесь. Все. Прощайте, бувайте. Пока-пока.